Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Казка в гості завітала, коло друзів всіх зібрала. Діти, сьогодні ми будемо знайомитись із чудовими творами Василя Сухомлинського. Я приготувала вам казку «Як зайчик грівся взимку проти місяця». Тож сідайте зручненько і слухайте. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати». Жаль стало місяцеві зайчика, він і говорить: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи». Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. «Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі, теплі». Дітки, вам сподобалася казка? Про яку пору року йдеться в казці? Чому зайчикові було холодно? Коли і з ким розмовляв зайчик? Про що просив зайчик у місяця? Молодці, розумнички! Бережіть природу, любі діти, холодно взимку зайчатам і білці, песику в будці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху. В будку шарику настеліть соломи, зайчикові покладіть під кущик кілька морквин, листочок капусти. Теплу корівці поставте водичку, птицям насипте крихт в годівничку. Як допоможете дружно, малята, виживуть взимку птахи і звірята. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!